Думаю, що є така можливість переходити до нашого сьогоднішнього порядку денного. Чи, можливо, є в когось якісь заперечення, пропозиції, інші бачення? Немає. Дякую. Тоді давайте розпочинаємо нашу роботу.
Із двадцяти семи членів нашої громадської ради з'явилося двадцять два члена. У кого яка буде думка щодо розпочатку наших зборів? Хто за те, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримався? Одноголосно. Значить, збори розпочинаємо. Порядок денний на вас всіх роздано, я зачитаю. Порядок денний нашого першого засідання громадської ради. Перше, про затвердження положення про громадську раду. Друге, про затвердження регламенту громадської ради. Третє, про обрання голови громадської ради. Четверте, про обрання заступника голови громадської ради. П'яте, про обрання секретаря громадської ради. І шосте, формування постійних комісій громадської ради за аналогією постійних комісій міської ради. Інші пропозиції будуть ще?
Так, в мене є ще запитання. Відповідно до регламенту е, зазначено, що у разі проведення таємного голосування на засіданні громадської ради обирається лічильна комісія. А якщо, я так розумію, голосування є відкритим, підрахунок голосів здійснюється головуючим на засіданні. В положенні зазначено, що підрахунок голосів при голосуванні здійснюється головуючим на засіданні та членами лічильної комісії. Лічильна комісія – це постійно діючий орган, чи він якось суперечність трохи виникає?
Ну, я думаю, що доцільніше, якщо ми будемо проводити таємне голосування, все ж таки обрати лічильну комісію. Обрати голову, членів, секретаря, тобто цей розподіл зробити.
Тобто потрібно тоді внести правки в положення, що лічильна комісія діє лише коли таємне голосування, а коли засідання відкриті, то головуючий рахує голоси.
Так. Угу.
Тільки якщо буде таємне голосування, якщо відкрите, не потрібно. Хто за таку поправку, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримається, приймається.
Подання пропозицій щодо внесення змін в положення та е, в регламент. Я пропоную обов'язково зазначити це, тому що ми можемо зіткнутися, що ми кожне засідання будемо обговорювати положення і регламент. Значить, не частіше, ніж раз в рік, е, з ініціативи не менше половини членів громадської ради. Е, можна вносити положення, е, зміни в положення, е, точніше не вносити, а ініціювати зміни в положення і в регламент.
Зміни до зміни до положення.
Не частіше, ніж раз в рік, і з ініціативи не менше половини е, членів е, громадської ради. От я прошу е, це питання от обов'язково додати, якщо можливо, і зняти правку.
Зрозуміло. Прошу голосувати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
До слідуючого питання порядку денного. Друге, про затвердження регламенту громадської ради. У вас регламент теж розданий. І зараз давайте, може, якісь теж, теж зміни. Давайте ставлю на голосування, хто за те, щоб приймалося обрання голови відкритим голосуванням. Хто за те, прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Значить, голосуємо відкрито. Давайте кандидатури. У кого яка думка щодо голови? Будь ласка.
У мене є пропозиція внести кандидатуру Островську Галину Андріївну, людина, яка працювала в апараті міському, знає багато всіх тонкощів.
Досвід має.
Я пропоную Бурчевського Ігоря Ростиславовича.
Кандидатуру я пропоную свою кандидатуру.
Що?
Представтеся.
Маковеев Владимир Александрович. Якісь питання, якщо є?
Я завжди звикла так, що якщо треба воза тягнути, то треба тягнути. Але ж в якійсь мірі сьогодні є і молодь, і ето, то я думаю. Те, що працювати треба, мені хочеться сказати, що все залежить від нас. І за кошти, і за все. Якщо ми не будемо формальною організацією, якщо від нас якась буде користь, і разом з тим ми покажемо на місцевому рівні, що ми щось здатні зробити, то це добре. А якщо ні, то даремно нам взагалі збиратися. Я думаю, що кандидатури всі гарні підняті. Будь ласка, обирайте.
Маковеев Владимир Александрович э, родился в шестьдесят четвёртом году, э, закончил шестую школу, школу номер шесть в городе Шепетовка. Э, с восемьдесят первого по восемьдесят шестой закончил высшее командно-инженерное училище ракетных войск имени маршала артиллерии Чистякова. Э, С восемьдесят шестого по девяносто третий служил в войсках, в ракетных. После сокращения вернулся на родину и с девяносто третьего года по девяносто девятый, э, с-, э, был директором эм ха триста двадцать четыре дробь тридцать один. Это Изяславская колония общего режима. Э, в две тысячи первом году баллотировался в местные советы, не прошел. В две тысячи втором году вернулся в Шепетовку. Работал директором Нафтоподилля, директором товариства «Збруч». А с две тысячи третьего года по сегодняшний момент работаю на железной дороге.
І так само те слово, що ви сказали, що потрібно давати молодим, тому я би хотів пропонувати від себе і підтримати кандидатуру Марини Ложкіної. Я розумію, що це великий виклик для дівчат з громадського фо- з фонду зміцнення громад. Це для вас великий справді виклик, але ми мусимо бачити особи і не тільки політичні якісь партії чи зверху. Дивім, трохи будемо дивитися глибше. Тому я е, підтримую кандидатуру е, Марини Ложкіної. Е, Організація «Пласт» заснована давно митрополитом Андреєм Шептицьким. Дай Боже, щоб ми себе... А Галина Андріївна, е, я би хотів вас бачити заступником, оскільки досвід і молодість хай би було у нас при керівництві.
Я бачу е, головною задачею громадської ради це плановий громадський контроль за недопущенням проявів корупції та протекціонізму в роботі органів місцевого самоврядування. Чим ця плановість буде досягатися? Кожен член громадської ради подає пропозиції до перспективного плану роботи на рік громадської ради. Крім того, кожен член громадської ради подає пропозиції до поточного плану роботи на квартал. Тобто всього повинна бути напрацьована кожним членом громадської ради не менше п'яти пропозицій, чотири квартальних поточних і одна перспективна річна. Це
Мене звуть Марина Ложкіна, я за спеціальністю журналіст. Після університету відразу почала працювати в благодійному фонді зміцнення громад. Вже майже п'ять років там працюю. Активно залучаюся в громадську діяльність, зокрема, представляю сьогодні Національну скаутську організацію «Пласт». Була прихильником цього року спільно з, можливо, ви чули Сергія Мельника, який активно працював у Пласті. Цього року ми зробили переобрання, мене назначили головою станичної пластової старшини. Я Чому я подалася на членство в громадську раду? Оскільки для мене дуже важливо, щоб міська рада враховувала думку громади. А громадська рада, вона є інструментом, через який, власне, ми можемо доносити цю думку, і в обов'язковому порядку міська рада повинна її враховувати.
Я пропоную Ботнара Василя Богдановича. Ми його знаємо і як активного громадського нашого діча. Він неодноразово і допомагав вже, знає роботу і виконкому. І я думаю, людина чесна, порядна, і прошу підтримати.
Ну, е, я е, дякую, звичайно, вам за довіру велику, але е, ну, я, на жаль, мушу відмовитися від е, такої посади, оскільки я є е, священником в першу чергу і
Найбільше голосів набрала Островська Галина Андріївна.
Ну, вважаю, будемо працювати, значить.
Ну, а заступників